Привіт! Хочу трішечки з вами поговорити на тему, чому я проти, коли проводяться чистки або якась допомога без відома іншої людини. Тобто, там, наприклад, мама з благих, дуже благих намірень <clears throat> хоче допомогти своїй дитині, там, дочку або сина, щоб почистили, щоб відкрили шляхи, тому що дитина в це не вірить, і там треба допомогти, бо я ж так переживаю. Або дівчина хоче, щоб почистили її хлопця там, або її чоловіка, тому що там він не вірить, він це все не вважає потрібним, а я відчуваю, що в нього проблема. Так от, чому я проти такого? Тому що всі впливи, всі дії мають бути тільки з погодження самої людини. Якщо людина не хоче, щоб цього робили, це буде проти її волі. Є закон свободної волі. І цей закон в Україні, до речі, дуже добре порушується, на жаль. Але якщо брати на вищих рівнях, то він перекриває навпаки шляхи, тому що в це людини може бути урок, це її може бути шлях, їй самостійно потрібно це пройти. Нащо ви втручаєтесь в це? Коли людині прийде час, коли людина буде хотіти пройти цей урок, і коли дійсно на це буде потрібно, вона звернеться самостійно, або вона про це почне говорити, тобто вона вам дасть знак те, що потрібно робити. Також, коли ми робимо, наприклад, чистки воскові, тому що енергетичні чистки без відома людини ми не проводимо тільки з її погодження. Якщо ми беремо воскові, свічкові там чистки такого плану, то ми з людини знімаємо купу всього. І в цей момент, не дай Бог, він там або вона випиває, там займається якимись там деструктивними, скажімо так, програмами, то те, що ми чистимо, назад і набирається. Тобто ця чистка навпаки може піти в мінус людині. Тому що ми то щищаємо, але то людина остається яка? Людина остається без певної оболочки. Якщо вона цей час ще й там або курить, або п'є, тобто набирається негативної енергії заново, то те, що ми щищаємо, воно навпаки не допоможе. Іноді навіть може вплинути на гірше. І про це багато хто мовчить, і про це багато хто не говорить. А так не має права бути, тому що ми не маємо права втручатися без відома людини до іншої людини. Які б у вас не були наміри, як би ви не хотіли допомогти, але ви маєте поважати іншу людину. Якщо ви хочете допомогти, скажіть їй: дивись, я замовила чистку, я хочу, щоб це було, будь ласка, можна я це зроблю? І потім людина хоче погоджується, хоче не погоджується. Якщо погодиться, тобто він бере відповідальність за щось. А якщо не погоджується, він не розуміє, що з ним відбувається, і не розуміє, як себе вести.
Тому, будь ласка, не робіть такого без відома інших людей. Не потрібно на себе і на іншу людину негатив притягувати навпаки. Не всім потрібні чистки і не всім вони підходять. І нельзя просто заборонено без відома іншої людини проводити такі маніпуляції. Є рідкі випадки, але вони дуже рідкі, коли можна це зробити. Але бажано все-таки не лізти туди. Гарного дня!